Дивіться, закінчив одну школу, потім закінчив другу школу, потім закінчив коледж.
Ну, це не... Добре, це недостатньо. Це є там, що в нас є, то, що ми знаємо. Це не означає, що це має так бути.
А в чому тоді розвиток полягає?
Ну, я розумію, і що далі? Добре, ви закінчили школу, закінчили університет чи там коледж.
Отримав професію, да, працюю по професії.
Добре. Це
Читаю книжки, цікавлюсь подіями в світі.
інформація. Ви отримуєте інформацію, ви накопичуєте інформацію.
Ну, да, да.
Накопичуєте інформацію і намагаєтесь її освоїти, цю інформацію.
Освоїти, аналізую, да.
Так, добре, але що тепер, а як своє тіло? Як ви розвиваєте своє тіло? Цю інформацію ви отримуєте, і це ваше тіло має обробити цю інформацію.
Дивіться, коли ми отримуємо інформацію, розвивається мозок.
Ну, я розумію, а як?
Аналізуючи інформацію, розвивається мозок. А тіло розвивається там, фізичним розум, через мозок розвивається розум.
Ну, не можна
Нейронні зв'язки утворюються в мозговій тканині. Аналізувати це.
переробити цю всю інформацію.
Да. Свою точку зору тоді, як ви вважаєте?
Ну добре, я розумію, але дивіться, скажіть, будь ласка, от календар, по якому ви живете, він неправильний. От щось ця ваша інформація, наприклад, не допомагає людству перейти на кращий календар.
Я вам скажу більше, ви теж живете по цьому неправильному календарю.
Ні, я по ньому живу, бо всі живуть, але я вже маю правильний календар.
<laughs> Ви по ньому живете.
Ну, я по ньому не живу, я по ньому орієнтуюся, але я маю вже й свій календар, більш точніший календар.
Як він називається?
Ну, скажіть, який тоді правильний календар, я скажу, що ви знаєте.
Ну, дивіться, був Григоріанський, Юліанський.
Неправильно, неправильно, неправильно.
Да? А який правильний? Майя?
Ні, неправильно.
А який ще тоді?
Ну, як який ще...
Від сотворення міра, там, чи як він називається?
Ну, я... Ну, дивіться, ні, дивіться, це не має на увазі там, о, я щось придумав. А є факти, і календар базується на якихось певних фактах. Є факти.
Ну, дивіться, зараз календар прив'язаний до чого в нас?
Ну,
До Різдва Христового.
ні. Це відлік року. Відлік року.
Да, наш календар зараз називається Григоріанський.
Відлік року.
Григоріанський календар, да, який реформований юліанський, І прив'язаний він до Різдва Христова і до обертання Землі навколо Сонця.
Ну, неправильно, неправильно. Помітили, що він має правильний фундамент, але він розташований неправильно, не 1 січня. От рік не починається 1 січня, це 100%.
Дивіться, 25 грудня починається рік.
Не 25-го, не 25-го, не 25-го.
Якщо
Добре направляєте, але не 25-го.
26,
Не 26-го, 20, 23-го, 23-го.
з 26 грудня.
А чому?
Дивіться, день зимнього сонцестояння хіба 22-го?
Добре. Так,
А, да, літом 22-го. Да, можливо.
бачите, так, правильно, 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 правильно.
А, да, потім іде день на збільшення.
Ви...
Ну, що ж ви?
Добре, добре, ви добре думаєте, ви добре, у вас є розуміння, чи у вас є...
Добре. Влаштовувало.
Але це влаштовувало, але це нам не дає користі. Якщо це нам дало якусь користь, нам це користі не дає.
Дивіться, ну все одно, дивіться, місяць не закінчується 22 числа.
Ну місяць це...
В християнському світі ми користуємося.
А ми не є християни.
Ну, давайте, яку ви там віру сповідаєте чи не?
Далі рухати. Сонце, віра сонце. Так.
Ну, от
Я не вірю, я знаю, я знаю, я знаю.
ваші однодумці завоюють весь християнський світ, вони поміняють правила.
О, до сонце, віра сонце. Так.
Ну, от
Я не вірю, я знаю, я знаю, я знаю.
ваші однодумці завоюють весь християнський світ, вони поміняють правила.
О, добре, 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 але...
Християни свого часу завоювали весь світ і нав'язали свої правила для всього світу.
Так, то це вже...
І навіть китайці, яких там було мільярд, і ті перейшли на християнський календар.
Ну, так от, тому я кажу, що ми передаємо на, знаєте, неправильно.
Розвивайтесь, може, у вас появляться однодумці, і колись буде Америка країною сонця.
Не Америка, чому Америка? Україна.
<laughs> В Україні точно не буде тут нащадків сонця.
Ну,
Хоча колись поклонялися Богу Ра, да.
Ра, це так, це Атен, а не Ра. Я пам'ятаю людину, яка оце вже все робила 3400 років тому. У мене зараз рік 3401.
Ну,
Оце я розвиваюся. А як це я роблю? Я медитую, я вчитель медитації. І багато там багато змін, які потребують для наступної генерації.
Кажіть, не варто, ні?
Ні.
Ви знаєте, що ми сильні.
А що ви слабкі? Ви людина. Якщо ви вже людина, то ви вже сильна людина. У вас потенціал.
Може бути, так.
Потенціал. Хтось може думати, що він слабкий, але це їхнє право, так.
А чим ви займаєтеся насправді?
Розвиток людини.
Ви якийсь вчений там?
Так?
А де ви проживаєте, в яких ви штатах?
Україну нас навчите.
На горі 1000 кілометрів.
Над рівнем моря, я розумію, так.
Так, постійно все змінюється. Нам не потрібно відставати, нам потрібно
Бачите, які він нам поради гарні дає.
та це ж звертатися до Бога Сонця. Сонце – це є наш Бог всіх людей на всій планеті, навіть і на цій, бо це є факти. От християнство – це язичник. Я по фактах, наша основна енергія – це є енергія сонця. Я отут ось вчу людей, як отримувати цю енергію, як перебувати в цій енергії.
Яким чином це робити? Як?
Кажіть, бо нам дуже треба це.
Добре, добре. Дивіться, дуже, наприклад, що перше, основне, активний процес. Я очима отримую цю енергію і очима я роблю зв'язок безпосередній.
А нам що робити?
А як звичайним людям?
А вам що?
Ну ви не звичайна людина, ви вже адаптовані, ви вже все розумієте, усвідомлюєте, а ми, ну, ми далекі від цього. То що нам таким, як ми, починати?
От починати, от кожен може почати, чи, наприклад, чи 10 років, і немає різниці, скільки років. Я рекомендую на світанку. Це безпечна година. Безпечна. Ви виходите і воно вас освітляє, ви набираєте цієї енергії, інформації.
Отримуємо заряд, я розумію, так.
І виходжу ранком і спати не хочу, далі лягати.
І це є, називається активна медитація.
Так, розумію.
Я є вчитель, школа заснована в Каліфорнії, і пасивна медитація, що ми, як я кажу,
Ну, цього треба вчитися.
я вже
Розуміти, вистигати, так, да.
світловий вік. От мене цивілізація світла. Всі жили мирно на планеті.
Так, цікаво, да, і по суті, так. Ну, масони. Ну, ви ж розумієте, що вони масони. Ну, ви бачите, що на землі панує темрява.
Як тут спалахи на сонці, світло зможе цю темряву просвітити. Це є Атен.
Ярило, так, Ярило, да.
Ну, я фараон Аканатен.
Попадалися на диван, як вас звати? А світло?
Так.
Ви нам попадалися десь 2 місяці назад, місяць. Виходите, щоб світло зловити хоча б 5 хвилин.
Отримали інформацію, що ви? Що? Отримали світло чи ні? Отримав світло? Скільки світла ти отримав?
О, блядь, 5 кіловат.
Знав інформацію, і ти її не використав, цю інформацію. Це є штучне світло, це неправильне світло, це штучне світло. Це сонячне світло, це є правильне світло.
Чекай, а світло, а у вас є ваша школа? Да, я підписався на інстаграм.
Ваня має 457 фоловерів.
А де ви оце працюєте? Де ви зараз?
Meditation.
Правильно, медитація, вчитель медитації. Я зроблю.
Цікаво, а як ви потрапили до США? Тобто громадянське ви віджили?
Ну, ви звідки в Київ приїхали?
З Донбасу.
О, бачиш, з Донбасу.
Що ми є ті, хто ми є. А як можна це виправити?
Світло, сонячне світло. От сонячне світло допомагає мені розуміти, усвідомлювати, дає мені енергію, і так само і тобі допоможе.
Ну, а звідки ми знаємо, що на нас завтра не впаде метеорит? Мені треба знати, що сьогодні я буду робити.
Допомогло мені це зрозуміти, що дивися, календар неправильний. От люди живуть по неправильному календарі. Ти хочеш жити по сьогоднішньому дні, ти хочеш жити, знаємо, що день збільшується, кількість світла, кількість годин збільшується. Але, наприклад, кількість світла ти не можеш змінити. Знати як, знати як. Коли я знав як, тепер я можу тобі передати як.
І як?
Можливість. Є можливість, бо кожного дня це можливість. Тобто ти живеш, що ти можеш протягом дня зробити для суспільства, там де ти живеш, покращити, це інший рівень вже є.
От як громадянин України, що ви робите для нашої країни?
Ну от якраз це я роблю, бач, я не забуваю Україну. Якраз це я її роблю. Я вибираю Україну, і для українців я багато чого роблю. Якщо ми спілкуємося українською в школі, у нас знижка. Якщо ми українська мова, у нас знижка на українську мову.
Ну, дали собі оцього пинка, так сказати, рушійної сили задали.
Там піти себе розвивати, що мені їсти, я не знав, наприклад, що мені їсти, щоб мені такий стрибок далі йти. От далі. Дихальними вправами, вілома.
Та чув, мабуть, але не знаю, що це таке.
Пранаяма. Пранаяма. Сонце, світло. І коли ми з цим світлом, вночі ти відпочиваєш, вдень ти живеш. А що це світло і допомагає тобі медитувати, галактика. Інша медитація. Пряме світло, безпосередньо. Ти виходиш на світло, сонячне світло, і його отримуєш, робиш зв'язок. Сон, пасивна медитація, коли хмарно, от не може вийти на світло. Наприклад, людина медитувати, виходити на світло.
А як? Без світла?
Це світло війти. Більше розказувати, записуйтеся, ставайте студентами,
У вас є YouTube канал?
розвиватися духовно. Як ти будеш розвиватися? Оце теж світло допомагає. Хай живе Україна і процвітає.
Дякую, до побачення.
Ну,